Вітаю всіх на каналі Bereg Feeder Fishing, з вами Володимир Дорошенко. І сьогодні рубрика «Корисні поради». А річ сьогодні піде якраз про підтяжки. Що це таке, які вони бувають і для чого вони використовуються. Так, колеги, підтяжки. Що таке підтяжки, для чого вони використовуються і е, які вони бувають. Приїжджаючи на водойму, ми розраховуємо половити рибу, закидуючи в водойму нашу годівничку з нашою оснасткою, да, з насадкою. Ми е, дивимося на наш квівертип і бачимо такі дуже маленькі клювання. Іноді так буває тик-тик і все, і перестає клювати. Ми витягуємо, а насадка на місці, риби немає. Ми перезакидуємось і починаємо робити те саме. Знову побачили невеличкі такі е, клювання. Ми знову виймаємо нашу е, оснастку, а риби немає. Це каже про те, що біля нашої е, зони лову, де, де ми закормили, невелика кількість риби. В неї нема е, такої конкуренції за е, насадку, і вона така дуже вяло, дуже так неохоче е, бере нашу насадку, потихеньку годуючись е, нашою прикормкою на точці. Для того, щоб цю рибу впіймати, да, це називається впіймати саму активну рибу з нашої точки, використовуються такі лайфхаки, як підтяжка. Я використовую буквально там, мабуть, три, чотири, п'ять підтяжок, дивлячись, не, не те, що дивлячись, да, а використовую їх, міняючи одну за одним. І так само хотів з вами їми поділитися. І так, перша підтяжка, коли ми закинули воду, ми поставили наше вудлище, взвели наш квівертип, да, це натягнули е, котушкою наш квівертип, що він е, натягнувся. Ми бачимо, що шнур наш натягнутий на нашій точці. Після цього е, я беру наше вудлище, піднімаю і дуже помалу отак його піднімаю, протягуючи буквально десь метр нашої годівнички з місця. Тим самим ми нашу Годівничку а, зрушили з місця. Наш повідець в той момент, повідець може з насадкою впасти десь в якусь, якийсь приямочок, за якийсь камінчик, за якусь травинку, десь впасти на якусь травинку. Риба може його не бачити, і саме підтяжкою такою ось не дуже-дуже сильно для того, щоб не розпугнути нашу рибу, а дуже повільною такою ми підтягнули, наша насадка вийшла з тої точки, де вона була, знову трішечки пропарусила, впала, і риба в цей час може атакувати нашу насадку. Це перший такий, я би сказав, самий, мабуть, використовуваний, більше всього використовують його як спортсмени, так і люди, які починають свою риболовлю на водоймі, де не дуже активна риба. Це підтяжка під назвою протяжка. Отака. Раз, ми трішечки протягнули і поставили наше вудлище. Це перше таке базова підтяжка, яку потрібно використовувати. Після цього йде у нас клювання, ми всікаємо рибу і витягуємо її на берег. І так, друзі, другий спосіб підтяжки на пасивній рибі. Закидуючи нашу насадку з нашою годівничкою на точку, ми взводимо наш квівертип і починаємо чекати на клювання. Клювання не відбувається, і ми беремо нашу ручку нашої котушки, робимо пів оберта. Не при цьому наш фідер ми не піднімаємо. Ми тільки протягнули пів оберта котушку для того, щоб зрушити з місця нашу годівничку. Це так само іноді спрацьовує на пасивній рибі. Наш, на нашому повідці насадка починає рухатися, риба бачить цей рух і атакує нашу насадку. Це другий спосіб, коли у нас нема клювання чіткого, а є такі трішечки дрібіжання. Це допоможе вам зловити пасивну і активну рибу. Опа, ось бачите, після підтяжки в мене було клювання, але, на жаль, я не встиг всікти нашу рибу. І так, друзі, третє. Коли ми закидуємо нашу оснастку, ми зарядили е, нашу годівничку прикормкою, насадили насадку і закидуємо в точку лова.
Після того, як впала годівничка, ми тримаємо в руці наше вудлище. Це дуже важливо, тримаємо, поки не впаде на дно наша годівничка. Після цього ми починаємо потихесенько піднімати вудлище нагору. Тим самим ми вибираємо шнур, який в нас при падінні падав. В цей час, коли ми вибираємо шнур, ми трішечки натягуємо нашу е, годівничку. В цей час падає наша насадка на дно, вона парусить в, в товщі води, і це найліпше всього працює по е, плітці. Коли ми ловимо плітку, вона в товщі води атакує, бо коли ми поставили вудлище і чекаємо, коли воно впадло, впало, після того вибираємо наш шнур, цього клювання ми можемо не побачити. Тому, закидуючи годівничку в воду, ми тримаємо вудлище в руці, у нас іде, на, натягується повністю наша годівничка на нашому шнурі. В нас є такий, я би сказав, в напруженні ми тримаємо це падіння. Після того, як воно впало, ми потрішки піднімаємо вудлище нагору. В цей час падає наша насадка, ми підтягуємо і стягуємо її до нашої годівнички, до зони нашої ловлі. В цей час, як завжди буває, клювання саме активної плітки. І так, друзі, іще один із е, способів підтяжки – це коли ми піднімаємо наше вудлище, протягуємо, потім ставимо на нашу підставку і чекаємо. Я про себе завжди рахую до п'ятнадцяти, для того, щоб ми підтягнули, наш, е, наша насадка трішечки піднялася, вона падає, десь впала, але треба виждати ще декілька секунд для того, щоб риба змогла атакувати нашу насадку. Для цього краще використовувати десь десять-п'ятнадцять секунд. Після цього ми знов підводимо наше вудлище, протягуємо десь пів метра, знову ставимо і рахуємо до п'яти до семи максимум. Саме в, на другому, на другій підтяжці може проклюнути риба. І це може бути як плітка, так і підлящик, так і лящик. На активну насадку може клюнути риба. Тому це ще один спосіб для того, щоб ви зловили рибу, коли вона пасивна. І наступний завершальний спосіб підтяжки, яку я частіше всього використовую, десь процентів п'ятдесят, це закинувши вудлище в воду, натягнувши квівертип В робоче, в робоче своє положення я беру за шнур і трішечки дергаючи ось так, такими, е, імітуючи м, щось на дні гру нашої насадки, дергаючи отак за шнур. Тим самим ми провокуємо рибу на атаку нашої насадки. І ще раз. Беру за шнур, який у нас е, тримає нашу е, годівничку з нашою насадкою, і починаю ось так дергати. Це може бути один раз, може бути два, може бути один довгий, два коротких. Тобто ми імітуємо нашу насадку на дні, коли вона <clears throat> починає там якісь робити е, рухи. Ці рухи е, будуть провокувати рибу на атаку, і у вас буде трофей або зловлена риба. Користуйтесь, друзі, порадами, як ловити рибу, коли вона пасивна, підтяжки, і слідкуйте за нашим каналом. Далі буде ще багато цікавого.